Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Дякую всім своїм глядачам, хто дивиться мій канал, хто пише коментарі, задає питання, ставить лайки. Любі друзі, сьогодні ми розглянемо питання, яке турбує всіх. Доцільність покупки соковитих кормів, треба їх купляти чи ні, можна без них обійтись, бо відомі блогери і зоотехніки, ветврачі кажуть, що можна корову тримати круглий рік на сіні і зерносуміш, і все буде чудово. Давайте я вставлю свої п'ять копійок. У мене стара радянська школа зоотехнії, ветеринарії, бухгалтерії і економістів, і я скажу свою точку зору. Якщо ви думаєте, що даючи соковиті корма, ви можете зменшити дачу сіна і цим зекономити, то ви глибоко заблуждаєтесь. Це неправильно. Хочу вам сказати, для чого даються соковиті корма. Соковиті корма завжди добавлялися до основного раціону для того, щоб збільшити роботу, покращити роботу желудочно-кишечного тракту і повисити апетит корови. Ви зрозуміли? Даємо соковиті корови, і нам треба дати більше сіна. Тобто ми не зекономимо. Якщо ми зекономимо сіно, ми подумаємо, що корова наїлась соковитих, бурячка, гарбузів, там моркви, що ви там їй дали? Дали зерносуміші, і буде все гаразд, буде все навпаки. У вас впаде надої, впаде жирність, і ви будете кричати. І на базарі, і на ринку, і мені в коментарях: нахер ти соковиті, тільки потратила гроші, зорвала поперек, таскала їх в погріб, туди-сюди, вони погнили, нахрен, ніякого толку. Ну що, не так? А я, любі друзі, якщо є можливість, вирощую і бурячки, і гарбузи, і картопельку, і купляю на зиму сухий жом. Мокрим я не користуюсь. І гранули. Так хто ж з нас все-таки правий? Любі друзі, якщо стоїть у вас питання купляти соковиті корма, навіть за три гривні за кілограм, кажу, це марна справа, купіть краще сіна. Якщо вам віддають ці соковиті задарма, або ви виростили на своєму городі, то чому б їх не дати? Але тут стає питання, коли їх давати, в якій кількості? Ви знаєте, деяким тваринам вони зовсім не потрібні. Вони навіть нашкодять. Давайте з чого почнемо розбиратись? Давайте почнемо з гарбузів. Бо саме зараз іде сезон, коли з гарбузів вибирають насіння. Так ось, скільки можна давати гарбузів корові?
Спочатку перший день два з половиною — три кіло. Потім кожен день збільшувати по два кілограми і безопасна норма, і яка приносить користь корові, це десять кіло. п'ять зранку, п'ять ввечері. Можна давати гарбузи разом з насінням? Можна. Якраз оце сімечки в гарбузах поганяють глистів у вашій корові, якщо вони є, і трошечки підлікують печінку вашої корівки. Тому що я знаю, що всі ви, як то кажуть, даєте дуже великі дози макухи і цим садите печінку. Так що гарбуз – це дуже корисна соковита культура. Якщо він свій, або ви десь взяли його задарма. Скільки ж треба давати коровам? Я вже сказала. А ось деяким коровкам, які у вас вже шість місяців тільності, повірте, ніякі соковиті не потрібні. Ні гарбузи, ні картопля, ні морква, ніщо. Чому? Тому що через дві неділі вам прийдеться прибирати всі зернові, заміняти сіно на солому і готувати коровку к запуску. З гарбузами, мабуть, ми розібралися. Гарбузи особливо дають колір сметані, маслу. Так що є можливість, годуйте. Я годую. Давайте перейдемо до картопельки. Разом я вам розкажу і про бурячки. Ось ці культури, які викопуються з землі, треба давати через дві неділі після того, як викопали. Ні в якому разі не можна давати зразу, як би вам цього не кортіло. А ось ботву моркви, бурячків можна давати зразу. Я починаю ботву бурячків давати ще з середини літа, як тільки прийде посуха. Я даю їх кожній корові по два-два з половиною корову кілограми. От так нарвала і бросила. Так що питання восені, треба заготовляти цю гичку чи ні, в мене не стоїть, бо в мене буряки всього лиш з двома-трьома листочками. Ці листочки, ви знаєте, гарно їдять свині, корови, кури, утки, індики. Так що використовуйте їх, коли треба. Бо що з ними робити восені? Ви знаєте, можна зробити силос. Це треба мелко порізати цю гічку, змішати з мелко порізаною соломою, перемірно перемішати і гарно утрамбувати. Якщо є у вас м, окислювачі, які додають для силосу, то добавте. Але треба мати, як то кажуть, товпачів, хто буде топтати оцю суміш. Її треба гарно утрамбувати. Якщо плохо затрамбуєте, вона у вас забродить, і коли ви відкриєте, ви подумаєте, Боже, скільки я праці вклав в цей труд, і треба оце все викидати на гній.
Картопелька. Ви знаєте, якщо давати картопельку, а я даю картопельку навіть новотільним коровам. Чому? Тому що картопелька може замінити зерносуміш, але не всю. Я даю новотільним коровам, неважливо, яка в них вага, чи сімсот кіло, чи п'ятсот, всього лише десять кіло на добу. Звичайно, починаю з помірних доз, з двох кіло за раз. На другий день додаю, ну ви зрозуміли. Обов'язково всі ті овочі, які забруднені землею, їх треба мити, щоб не забруднювати пришлунки гряззю і різати, щоб корова не вдавилась. Це норма. Е, картопелька, картопельку можна замінити до двох кілограмів зерносуміші. Ось якраз десять кіло картопельки – це зекономити два кілограми зерносуміші. Але сіно ви не зекономите, тому що соковиті сприяють повишенню апетиту, покращує роботу шлунку, і корова буде просити у вас сіна. Так що дайте їй сіна. Якщо у вас мало сіна, ну, я не знаю, що робити. Ну, докупіть його. Про картопельку розповіли, про бурячки, про бурячки. Та те ж саме. Даєте помірну кількість, не зловживайте. десять кіло буде достатньо. Але знову враховуйте місяць тільності. Декому воно зовсім не потрібно. Бурячки ніколи не змішуйте з картопелькою. Ніколи. Також всі соковиті корма, бурячки, гарбузи, картопельку, моркву ніколи не змішуйте з дертю. Ніколи. Даються вони отак от в чистому виді. Коли даються соковиті? Соковиті корма даються через дві години після того, як ви корову накормили зерносумішшю. Що ще хочу сказати? Особливо приділяйте увагу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що все-таки основний корм корови – це сіно. Потім іде допоміжний корм, який підіймає удой, це зерносуміш, і тільки потім соковиті. Тільки в, ось в такому розрахунку ваша корова дасть додаткове молоко або утримає той удой, який вона дає. Якщо влажність вашого корму, це буде багато соковитих, перевищить п'ятдесят п'ять відсотків, Це значить, пожадничали і дали багато соковитих і зекономили на сіні. У вашої корови впаде продуктивність і впаде жирність і білок. І знову будуть коментарі. Нахрен ті соковиті, нахрен я витратила гроші. Так що, люди мої добрі, ось бачите, нема нічого, як то кажуть, некорисного. Треба все використовувати в свій час і по мірі. Так що вдалої вам зимовки, хай все буде на краще. Пишіть мені, задавайте питання і головне, ставте лайк.